Мої щирі вітання на каналі ICTV 2. У цей день славили врожай. Починались веселі осінні ярмарки. Люди недарма поспішають впоратись з польовою роботою, оскільки з цього часу нерідко розпочинаються осінні дощі. А поки що на заході України день видасться здебільшого світлим. Лише у Львів після безхмарного ранку накриє сірою ковдрою хмар, однак без опадів. А в Івано-Франківську цілий день буде хмарним, проте без жодної краплі дощу. Температура в день 25-27, а вночі 14-16 градусів тепла. На півночі країни погода на будь-який смак. У Чернігові та Житомирі ясно і сонячно. А от у Сумах небо сховає хмаровиння, яке лишиться аж до кінця дня. Опадів не передбачається. Температура в день 23-25, а вночі 15-17 градусів з плюсом. На сході переважно хмарно. У Донецьку та Луганську день залишатиметься похмурим від ранку до вечора. А от Харків після сірого дня порадує ясний теплий вечір. Дощів не прогнозується. Температура 26-28 вдень, вночі 18-20 градусів тепла. На півдні України погода контрастна. Подекуди день розпочнеться дощами, які з часом зникнуть, а ближче до вечора з'являться перші прояснення. Зрідка все ж таки сонце визиратиме за хмар. Температура в день 22-24, а вночі 18-20 градусів тепла. У центрі день похмурий, а в Кропивницькому і в Полтаві похмурість поступово відступить. І ближче до вечора з'являться довгоочікуване прояснення без дощу. Температура в день 24-26, а нічна 16-18 градусів тепла. У столиці від самого ранку небо вкриють хмари, і цим ми можуть створити похмурий настрій. Хмаровиння триматиметься вперто аж до самого вечора. Дощу цього разу не очікуємо. Температура 23-25 в день, а вночі 15-17 градусів з плюсом. На цьому все про сьогоднішню погоду. Залишайтеся з нами, і нехай ваш день буде вдалим. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!